Це кадри зухвалої операції Головного управління розвідки під Покровськом. Вони точно вже війдуть в історію. Фактично цього тижня наші сили оборони на гвинтокрилі залетіли під сам Покровськ і там десантувалися. Як відомо, за попередніми даними, цією операцією керував сам очільник ГУР Кирило Буданов. Його бійці десантувалися, аби розблокувати наших бійців, які опинилися в оточенні на певних вулицях Покровська. Загалом же ж сама ситуація у Покровську залишається вкрай складною і критичною, критичною, тому що росіяни продовжують і швидко, до речі, вони нарощують ці темпи, поступово окуповувати місто. Їм вже вдалося перейти залізницю, і вони продовжують рухатися у бік Мирнограду. Деякі вже фіксуються їхні появи біля в'їзду в місто з боку е, Добропілля. Власне, росіяни вже перерізали в'їзд на, зі з боку Павлограда, паралельно намагаються повністю обрізати е, трасу Краматорськ-Добропілля і рухаються, там ще одна є залізниця, рухаються в бік Мирнограда, аби перерізати і там всі шляхи. Зараз росіяни намагаються накопичуватися у східній частині міста, і фактично це відбувалося не лише там операція їхня кількох днів, насправді окупація тривала вже тривалий час. Росіяни спочатку намагалися, ще півтори роки тому намагалися штурмувати місто в лобову, але не вийшло. Потім ворог спробував діяти це по флангам робити. Не вийшло, тому що ми пам'ятаємо, ще на початку цього року важкі бої точилися біля Котлиного, це якраз недалеко від залізниці, яка веде на той же ж Покровський, недалеко від траси веде, до речі, Покровськ-Павлоград, і від траси, власне, цієї ж Павлоградської. І тоді десантники, здається, це був січень, вдалося відбити з Котлиного і відсунути від, власне, залізниці і самої траси Павлоград-Покровськ. Згодом росіяни почали шукати слабкі місця, і вони нащупали це на західній частині міста і поступово-поступово почали туди просочуватися. Спочатку це були Д Р Г групи наші, їх зачищали, потім росіяни повернулися до своєї старої тактики, це прикриватися мирним людом, і вони почали переодягатися і заходити у місто, і рухатися так поступово по місту, десь прикриватися. І ми пам'ятаємо, буквально кілька тижнів тому були вже кадри, як росіяни заходили і розстрілювали місцевих. Ну і останнім часом це накопичення все збільшувалося і збільшувалося. До того, що росіяни активно почали використовувати е, у своїх лавах жінок військовослужбовець. Власне, вони переодягалися і певну частину техніки, зокрема, що стосується для, власне, дронщиків, вони проносили містом. Зрозуміло, що по цивільних, коли людина одягнена в цивільна, ти її по ній бити не будеш, тому росіяни з цим скористалися, і інфільтрація так відбулася, і місто поступово почало переходити під їхній контроль частини вулиць, але місто зараз десь окуповано на п'ятдесят відсотків, тому що е, деякі вулиці залишаються нашими, деякі ні, і росіяни намагаються в класичні бої, стрілецькі бої не вступати. Чому так виявило, так трапилося? Е, різні причини, це, зокрема, і брак особового складу у нас, і, зокрема, знову ж таки, ми тривало довгий час переходили на цю корпусну систему і не було взаємодії між бригадами, підрозділами, тому десантники, наприклад, які тримають оборону далі південніше за Покровськ і далі вже більше року тримають там свої позиції, натомість у місті і на околицях тримали позиції деякі механізовані бригади, і, на жаль, командування не завжди подавало правильні звіти і розповідало, що позиції там існують, насправді там уже нікого не було з наших, тому росіянам вдавалося проходити іноді у стрілецькі бої вже е, доводилося вступати мінометникам чи тим же ж самим е, дронарям, які доволі все-таки від лінії зіткнення трішки е, далі сидять. Ну і, власне, росіяни накопичилися і зараз навіть вже е, облаштували собі пункти зльотів у місті із багатоповерхівок, і, власне, вони ще далі починають добивати дронами. Ну і, власне, зараз сили оборони намагаються стримати ворога, аби повністю він не дістався ще до Мирнограда, тому що, я нагадаю, якщо подивитися на карту Deep State, ці два міста, Покровськ і Мирноград, вони розташовані фактично на одній площині, між ними стоїть траса, і там відстань десь три-чотири кілометри, і вони, ці два міста, в напівоточенні. Росіяни ще влітку намагалися розробити ривок. В серпні, ми пам'ятаємо, добропільський наступ їхній був, коли вони намагалися дійти до Добропілля, і цей ривок ще був такий доволі здоровий. Поки що нам вдалося частково його ліквідувати, але загроза нашому угрупуванню, яке знаходиться в цьому в напівоточенні і в містах Покровськ і Мирноград є. До того ж, варто сказати, що росіяни вже намагаються забігати і в сам Мирноград. Поки що це поодинокі випадки для Як і росіян, так і для нас Покровськ має стратегічне значення. Для росіян це символічно показати, ну, насамперед Путін покаже Трампу: от, подивись, я можу виграти будь-яку битву. Для нас це два великих міста на Донеччині. Якщо росіяни їх захоплять, потім вони свою увагу переключать повністю на Костянтинівку. Нагадаю, Костянтинівка – це вже поряд місто біля Мирнограда, і теж росіяни намагаються оточити, і логістика вже туди в місто в саме ускладнене, місто розбивають авіабомбами, і після цього залишається три великих міста, е, окрім Костянтинівки, ще Дружківка, Краматорськ і Слов'янськ. І на всіх напрямках росіяни наступають, і тому, якщо це звільниться, це угрупування, яке там нині перебуває під Покровськом, воно переключить свою увагу, звичайно ж, на Костянтинівку. До того ж, оборонятися потім нам буде трішки складніше, бо коли будувалися фортифікаційні споруди, зокрема за Покровськом, е, хто будував, місцеві влади дуже цікаво зробили. Вони взяли, вирізали всі посадки, тому навіть коли останні кілька місяців нашим бійцям доводилося йти е, в Покровськ, в Мирноград пішки, ховатися майже не було де, бо лісосмуги чомусь виріз, повирізали, начебто, щоб там танки не проїхали. До речі, механізовані штурми, ми вже давно їх не бачили, але останній місяць лише отут, власне, на Мирноградсько-Добропільському напрямку росіяни вже тричі задіювали техніку, і зараз вони, чому вони зараз ще активізувалися? Зараз дуже погода міняється, змінюється е, постійно, то туман, то дощ, і саме в таку погоду дрони менш літають, і росіяни фактично це використовують, аби е, просочитися і далі в місто, е, далі просунутися. Ну і, власне, е, тому і ще й паралельно використовують такі механізовані штурми. Е, ймовірно, спробують наші сили оборони зараз підтягнули туди свої сили, спробують хоч трошки зупинити цей фронт. Паралельно, якщо вірити, Верховний головнокомандувач заявив, зокрема Зеленський, що навколо Покровська росіяни стягнули сто сімдесят тисяч своїх вояк. Зараз співвідношення сил один до восьми, тобто проти одного нашого військового воює вісім росіян. Власне, зараз ця операція тільки розпочинає, розпочинається. Росіяни будуть зараз кидати всі сили, аби хоча б поставити крапку на Покровську. Я нагадаю, що це велике місто. За нього росіяни почали ще битися півтори роки тому, після того, як Е, прорвали фронт за Авдіївкою, там їх потім зупинили десантники, але росіяни почали обходити. Ну і ми бачимо, що це більші їм вдалося, успіхи вдалися, коли вони почали штурмувати Покровськ з боку, власне, самого Курахового, яке вже теж окуповане. Власне, як будуть розвиватися події, подивимося, але ситуація для нас складається не з найкращих, але головне, щоб встигли наші сили оборони вивести тих бійців, які е, тримають оборону на півдні від Покровська, трішки далі, бо там ситуація може бути, на жаль, трагічною.